До вашої уваги сорт американської селекції кишмиш Століття. Така крупненька для кишмиша, в принципі, ягідка. Нормальна, не крупненька, щоб так сказати, але нормальна ягідка для кишмиша. Кишмиш першого класу, простий гармонічний смак. Це зовсім погорошена гронка. Навантаження невеличке. Як і всі, попав під приморозки, бачите, там далі пусто. От, а тут на краю зачепилося трохи. Ну, по першому році я побачив, що воно таке. Він мені подобається. Будемо з ним працювати. У мене є його три кущика. Більше не буду. Є ще багато кишмишів, які хотілося б випробувати на своїй ділянці і в своїх умовах. Тут будемо спостерігати далі. Дякую за увагу.